Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Осінь тішить прекрасними, теплими вересневими годинами, днинами навіть. Цілі дні досить гарні, теплі й сухі. І я продовжуватиму і продовжуватиму вам розповідати про те, як я вдало висадила оцю красу великоквіткові гортензії, кремісти, не гортензії, великоквіткові хризантеми кремісти. І рекомендуватиму вам це зробити. Чому? Тому що все-таки осіння пора – це пора, коли природа йде до стану спокою. А ми, квітникарі, ми дуже-дуже полюбляємо квіти. Звісно, що зелені різні насадження, але квітучі найперше. І хочеться, особливо такі дні, кінець вересня, але днина дуже тепла, сонячно, гарно, трішечки віє вітерець. І не віриться, що вже зовсім скоро кінець сезону. Квіти ще квітнуть, і айстри доцвітають, троянди доцвітають, хризантеми. Але ж ми розуміємо, що місяць, та й вже прийдеться там обрізати це все, накривати це все. І чекати довгих-довгих зимових місяців до весни, а то й навіть до літа, бо майже влітку, там кінець травня, початок червня починається таке буяння, квітування. Хоча є і ранні осінні, весняні квіточки, красуньки маленькі, які нас теж тішать вже ранньою весною, навіть в березні з-під снігу можуть тішити нас своїм квітуванням. І от хризантеми я вже не раз розповідала і показувала вам, і ще і ще покажу, <laughs> які вони гарні. І що не треба боятися висаджувати ці великоквіткові, вони вважаються, що з ними багато мороки, їх треба носити, багато хто їх висаджує в горщики, або навіть відкритий ґрунт, а потім перед зимівлею пересаджує в горщики і несе кудись в підвал, неопалювальне приміщення, якісь сараї. Нехай це перший сезон, може рано так казати і стверджувати, але я бачу, що зимують вони прекрасно під агроволокном в мене з трояндами, тому я би казала пробувати, адже це просто неймовірна краса, неймовірна краса. І коли ти виходиш в двір, очі відразу фіксуються на жовтих барвах. Жовта, помаранчева, червона насичена барва. В будь-яку пору доби, чи це ранок, чи це похмуро, чи це сонячно, чи це вечір уже, чи це туманні дні, все ж таки жовтий колір, він є життєдайний колір, він є оптимістичний, підбадьорливий колір. І так, найперше око фіксується на ньому. І оці хризантеми, Це просто така джерело натхнення, джерело енергії, джерело позитиву. Ти йдеш до них, милуєшся ними, постійно береш в руку, чудуєшся, як може така величезна квітка, велика по об'єму, велика по висоті, висока. І отак гарно довго вирости, довго квітнути, довго триматися на пагоні. І ще й вона має пахощі. Хтось любить пахощі хризантемові, хтось ні. Я, наприклад, особисто дуже полюбляю. І я намагаюся зрізати собі букет, поставити на своєму робочому місці, і от вони мені теж дають такі якісь певні <laughs> ендорфіни та певні ефіри, які би хотілося вдихати і от насолоджуватися тими пахощами. Загалом я мала різне ставлення до зрізування власних квітів для себе. Спочатку ні, я саджала, не зрізала нічого. Потім я почала закупляти певні квіти, певні сорти. Суто я знала, от я їх купила для того, щоб собі зрізати. Вони досить флористичні. І хочеться букет біля себе теж. Це таки, ну, робота, хто має такий офісний та графік. Ти проводиш багато часу, велику частину дня, майже весь день проводиш, ну, за своїми якимись там професійними обов'язками. І якщо це є можливість поставити біля себе букет квітів, так, чому б ні? І я вирішила, що я собі буду купляти такі квіти, такі рослини, які я знаю, що я їх купляю для того, щоб зрізати собі і поставити в вазу. Хризантеми оці красуні не були для тої мети куплені. <laughs> Хоча, коли я купляла, треба було купити мінімум певний. І оцей мінімум, з одної сторони, я не люблю мінімум, але з іншої сторони, це мені дає можливість, я висаджую, я знаю, що я купила більше, ніж би я купила, саме завдяки тому мінімуму. І, відповідно, я зможу зрізати собі, та? Не шкодуючи, що я не матиму їх в дворі. Але ще й допомагає природа, бо вітер, я їх всі підв'язала, вони дуже міцні, але все ж таки я переживала, бо дуже хотіла побачити їхнє квітування. Я їх всі підв'язала, але десь там один якийсь пагінець недобре був підв'язаний, він відламався, але ж одну я не поставлю. Ну, я й пішла собі, вирізала букет. І все, і тепер я милуюся ними. Виходжу в двір, йду до хризантеми. Якби погладжу її, візьму в руку, помилуюся. Сідаю на робоче місце, теж є ті хризантеми, підходиш, постійно дивишся, а коли вони в росі, вони такі гарні. Ну там це дуже красива квітка, дуже гарна. Дрібні теж я полюбляю, але от оці великі, вони наскільки, ну, просто дуже і дуже-дуже викликають такий прямо ефект захвату, та як ти можеш, от в природі, як може бути така краса створена, її можна виростити в себе без якихось там дуже трудозатрат, дуже трудоємкості великої. Ні, абсолютно досить вони легкі вирощування, легкі в догляді. Принаймні мені так от на перший рік вдалося.
Цікаво, як у вас. Чи ви шкодуєте для себе квітку зрізати, чи ні? Чи висаджуєте, можливо, так само. Певна кількість в мене виділена для того, щоб от я знаю, що я її зріжу, і я не переживаю за це. Буду вдячна, якщо поділитесь своїми роздумами. Всім дякую за увагу. До наступних відео і па-па!